Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Час новин на телеканалі «Espreso». У студії працює Катерина Широкопояс. Уночі сили ППО знищили 60 безпілотників, якими армія РФ атакувала Україну. Ще 34 дрони були локаційно втрачені, повідомили повітряні сили. Ворог атакував із Міллерова, Орла, Брянська та Курська. Уламки збитих російських безпілотників пошкодили кілька будинків на Харківщині, Сумщині та Полтавщині. Жертв та постраждалих немає. Зокрема, уночі на Черкащині сили ППО знищили 8 російських безпілотників, повідомляє голова Черкаської обласної адміністрації Ігор Табурець. Завдяки вправній роботі протиповітряної оборони обійшлося без постраждалих. Звернення щодо ушкодження цивільної інфраструктури також не надходили. А вночі ворог двічі бив із важкої артилерії та ударним безпілотником по підприємству у Нікополі. Також окупанти поцілили FPV дроном і по Зеленодольській громаді на Криворіжжі. Пошкоджена інфраструктура. За уточненою інформацією, через ворожу атаку у Синельниківському районі виникла пожежа. Вогонь загасили, понівечені адміністративна будівля, клуб, кафе та магазин. Скрізь обійшлося без постраждалих. Близько 9 години ранку окупанти скинули вибухівку із дрона на жительку Херсона. Постраждала 57-річна жінка. Вона дістала вибухову травму та уламкове поранення ноги. Також під ворожий удар потрапила 47-річна жителька Антонівки. Вона дістала мінно-вибухову травму, уламкове поранення передпліччя, ніг та попереку. Постраждалих ушпиталили, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. І одна людина загинула, ще четверо дістали поранення унаслідок ворожої атаки по Василівському району Запорізької області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також окупанти завдали удари по Кам'янську, Гуляйполю, Приморську, Новоандріївці та інших населених пунктах регіону. Надійшло 25 повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. Унаслідок атаки дронами на Харківщині пошкоджений приватний будинок, повідомляє очільник області Олег Синєгубов. Збитий безпілотник вибив вікна житлового будинку у селі Власівка Берестинського району. Інцидент трапився пізно ввечері. Окрім того, дістав поранення 44-річний чоловік. Житель села Власівка намагався розібрати невідомий вибуховий пристрій.
І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 184 бойових зіткнення відбулося на фронті впродовж доби. Найгарячіше досі на Покровському напрямку. Там наші захисники відбили 77 атак ворога, ще 27 спроб просунутись ворога на Краматорському напрямку поблизу населених пунктів Часів Яр та Ступочки. Ще 23 на Лиманському, 6 на Торецькому та 5 на Новопавлівському. Неспокійно і на Харківщині. 18 штурмів зупинили наші оборонці на Куп'янському напрямку та 1 на Харківському. А наші ракетники та артилеристи знищили 4 райони зосередження особового складу противника та артилерійську систему. Наш великий збір триває. Ми вже спрямували перший мільйон, зібраний завдяки вам, нашим глядачам, на потреби снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібні ще кошти на «Мавіки 3Т» для 30-ї окремої механізованої бригади, яка воює на Бахмутському напрямку, та на дві автівки 210-му окремому штурмовому батальйону. Тож наша ціль – 3 мільйони гривень. Пам'ятайте, що кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся та підтримайте тих, хто береже наш спокій.
Бажаємо здоров'я! Ми група снайперів в складі БТГР «Медоїд». Виконуємо бойові завдання на Донецькому напрямку. Закликаємо вас долучитись до збору благодійного фонду Ірини Коваль, оскільки терміново потребуємо якісного обладнання для виконання складних бойових завдань. Об'єднавши наші зусилля, ми зможемо допомогти нашим підрозділам оперативно виконувати бойові завдання на лінії зіткнення, знищувати озброєння та живу силу противника та здобути таку бажану для всіх перемогу. Слава Україні!
У військових із Північної Кореї значні втрати у боях з Україною. Це під час допиту підтвердили полонені бійці КНДР, повідомляє розвідка Південної Кореї. Напередодні Сили оборони України підтвердили взяття у полон двох північнокорейських солдатів у Курській області. Обидва поранені, але перебувають не у критичному стані. Зазначу, за даними розвідки Південної Кореї, станом на минулий місяць щонайменше 100 військовослужбовців КНДР були вбиті і близько тисячі поранені. Швейцарія може організувати зустріч обраного президента США Дональда Трампа та Володимира Путіна, якщо вони про це попросять. У Міністерстві закордонних справ країни кажуть, що ордер на арешт російського диктатора від Міжнародного кримінального суду не завадить візиту. Уряд нібито має право зробити виняток, якщо це потрібно для мирних переговорів, заявив речник Міністерства закордонних справ Швейцарії Ніколя Бідо.
У Сполучених Штатах Америки продовжили дію тимчасового захисту українських громадян через російську агресію. Про це повідомило Міністерство внутрішньої безпеки країни. Особливий статус продовжили ще на 1,5 року. Скористатися цією послугою можуть лише ті українці, які прибули до Штатів до 16 серпня 2023 року і не покидали країну за цей час. Статус тимчасового захисту українців продовжили у зв'язку із війною, яка досі триває, зазначили в міністерстві. Щонайменше 11 людей, а 13 пропали безвісти під час пожеж у Каліфорнії. Вогнеборці повідомляють, що не вдається загасити два найбільші осередки вогню в окрузі Лос-Анджелеса, які спричинив ураганний вітер та сильна посуха. Масштабні загоряння спричинили утворення вогняних вихорів. Усього місто охопило 6 різних пожеж, кожна з яких отримала свою назву. Найбільшим є Палісейд та Ітон. Вогонь знищив понад 12 тисяч будівель, спустошивши цілі квартали. У Лос-Анджелесі оголосили надзвичайну медичну ситуацію через якість повітря. Аби дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espreso.tv, а також у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше ніж за годину.